В невеликій та затишній долині мирно існує добродушне поселення. Люди живуть у гармонії з природою, вирощують квіти, розводять кролів, ловлять рибу та насолоджуються повільним сільським життям. В цій долині розквітає землеробство, і тут же функціонує величезна ферма, яка милує око своїми золотавими пшеничними ланами. Але все рано чи пізно починає турбувати небезпека. Господар ферми через свої невтомно прожиті роки помирає, а на одній із сільських вуличок відкриває двері найперший супермаркет, погрожуючи урбанізувати цей куточок природи. Але порятунок є. Спадкоємець ферми, який раніше жив у метушливому мегаполісі і працював невпинно в стінах офісу, вирішує звільнитися і відправитись до свого спадку – ферми дідуся у долині Стардью. Саме він зможе повернути життя на ферму та змусить місто знову розквітнути. От і казочці кінець. А хто грав, той, ну звісно, молодець. І зараз почує ще одну казочку про те, як один дуже амбітний хлопець вирішив створити свій маленький піксельний світ, і як у нього це вийшло. Знайомтесь, це Ерік Бароні, одна людина, яка створила одну гру. Поки що лише одну, я сподіваюсь, в планах у нього більше. А почалося все в один момент, коли Ерік грав у Harvest Moon зі своєю дівчиною і зрозумів, що вона вже не та, що була раніше. Я не про дівчину, <laughs> я про гру. Остання на той момент версія Back to the Nature їм обом дуже не сподобалась. Тому Ерік здмухнув пилюку зі свого диплому з інформатики і подумав, що зможе створити гру, яка точно буде до вподоби і йому, і його дівчині. Він сконцентрувався на повній ігровій розробці, сам вирішив крафтити інтер'єри гри, писати код, наратив і навіть створити саунд. Необхідних навичок, які б на сто відсотків закрили потреби в ігротворенні, на той час Бароні ще не мав. Були базові знання, навики в малюванні, в музиці завдяки матері, яка полюбляла мистецтво і прищепила дещицю любові до нього малому синові. Тому він просто сказав собі: а чому б не я? І почав творити. У Еріка був непоганий бекграунд в Майнкрафт, тому будувати він точно вмів. Потрібно було просто накодити механіки, створити купу персонажів, він замахнувся на ціле місто, прописати їм діалоги, вплести їх у повну історію, придумати і записати саунд, підібрати ес еф ікс, тобто звуки, і список набігав чималий. Але коли Ерік обрав піксельний арт, цим він значно упростив собі життя, бо відмальовувати всі ті локації, як то роблять три де-артисти, було б справді too much. Окрім Harvest Moon, він також полюбляв і Animal Crossing, Terraria, Rune Factory, і ці всі релізи потрошку-потрошечку відобразились також і в Stardew Valley. Коли Бароні відвідувала муза, він працював по десять годин. «Йди живи життя, а не пікселі свої піксели», сказала б чиясь бабуня, але сім'я Еріка не гримала на хлопця, а навпаки прийняли такі рішення про самостійний проєкт і допомагали йому. Для його коханої це було важко, але цікавість до того, що ж вийде, певно перемогла, адже вона підтримувала його весь час розробки.
Одначе він не покинув свою роботу, продовжив працювати в театрі Paramount, тому що знайти роботу в ай ті-сфері він тупо не зміг. І ось, вважайте, звідки були перші інвестиції в гру – із зарплати білетера. Хоча весь проєкт у фіналі вартував тридцять п'ять мільйонів доларів. Це чотири з половиною роки чесної праці, між іншим. Тож протягом цих чотирьох з половиною років Ерік продовжував трудитися, хоча спочатку планував витратити на це не більше декількох місяців. Але і обсяги він планував спочатку значно менші. Взагалі він мав на меті створити маленьку гру і видати її в системі Xbox Live Indie Games. Це була проста і доступна платформа на Xbox триста шістдесят для незалежних груп або осіб, які робили невеликі ігри. Це був шанс показати себе та знайти команду, або, якщо ти дуже везунчиком вродився, вистрелити з цікавим проєктом та отримати визнання на ширшу аудиторію. Бароні хотів викласти на платформу маленьку Sprout Valley, такою була перша назва гри, показати ідею, а потім знайти команду або отримати підтримку і продовжувати розвивати проєкт. Одначе апетит пробуджується під час обіду, тож коли робота закипіла, плани в його голові почали просто множитися. А коли він з часом ще й почав розуміти, як то все працює, а його вміння лише зростали, почалися переписи всього наново. Від аватару, модельки головного героя і до ігрових механік. Ерік прагнув вдосконалень і був просто безжалісним до себе. А головне, він прагнув виправити найбільший недолік Harvest Moon – додати у свою власну гру побільше контенту, аби було чим зайнятися гравцям. Тому де одна локація, там і десять, чи скільки їх там у фінальній версії гри. А із клона чи омажа на Harvest Moon Stardew Valley почала набувати власних унікальних рис і самобутності. І що ж ми отримали? Ідеальний симулятор фермера. З душею, атмосферою, неймовірною кількістю всього для поробити, дослідити, дізнатися, спробувати. По суті, Stardew Valley дає вам право реалізувати свою мрію, якщо вона у вас є, побудувати ідеальну для себе ферму, нехай піксельну. Заводьте господарство, садіть картопельку, селеру, гарбузики, не забудьте про опудала для них, бо пташки також люблять овочі. Також біжіть у місто, знайомтеся з людьми, заводьте друзів, даруйте їм подарунки і отримуйте взамін також. Шукайте скарби, вирішуйте квести, не пропускайте фестивали і яскравих подій. Тут можна робити що завгодно – риболовити, вивчати стародавні шахти, створювати гарні і покращені інструменти, будувати теплиці, дресирувати любіму обізяну, ходити в оперу з красивими тьолками і ще й до сто біса цікавих речей, над якими так довго працював Ерік Бароні. На початку гри ви створюєте власного персонажа, редактор примітивний, але і простий одночасно. На вибір вам дається декілька варіантів ферм, наприклад, з підвищеною рослинністю, тобто лісова, химерна з різними монстрами, гірська чи навіть з великою кількістю озерець. Обирайте на свій смак. У грі є і квести, наприклад, виростити певний фрукт. Зважайте, що вони сезонні, я маю на увазі фактично всю городину і садовину. Гра має не лише зміну дня і ночі, але і зміну сезонів, що робить її дуже милою і цікавою, а ще атмосферною. Тобто треба встигнути і гарбузика восени виростити, і вишеньок влітку назбирати. Тут досвідчені городники скажуть, так є ж теплиця. <laughs> Звісно, є, біжіть і будуйте. А також не забувайте й про зміну погоди, вона тут не завжди сонячна, і ранком можна радіти, що не треба бігти поливати городину, бо там дощик. Знайомо, правда? Якщо самим грати набридає, гра має і кооператив на чотирьох гравців, тому гайда всі разом. Тікайте від цього жахливого світу в пікселі, але не забувайте підтримувати нашу армію, яка робить наш нестерпний світ щодня трошечки кращим, прибираючи деякі бур'яни. І все ж, говорячи про долину Стардью, треба знову повертатися до історії її розробки, бо це дійсно неймовірне досягнення в рамках геймдеву – створити гру такого масштабу самостійно, а Ерік був лише сам самесенький. Хоча історія має безліч маленьких команд, які працювали над Hollow Knight, наприклад, над Stray, яка нещодавно вийшла, а Пейптуру взагалі робив також ніби як один розробник, але все ж музику писав запрошений музика. Ерік же дійсно робив все сам, не ідеально, кривенько з першого разу, перетворюючи свої помилки на досвід і виправляючи всі баги і проблеми. Створюй, рухайся далі, повертайся і виправляй. Таким був девіз Еріка під час роботи. Я вже згадувала про переробку механіки і аватарів, але і портрети ен пі сі, з якими ви спілкуєтесь, Ерік створював наново близько десяти разів кожний. Постійний редизайн, аби в кінці отримати бажане. Він шалено і, можливо, маніакально вдосконалював зроблене. Звісно, можна було б забити і випустити це у світ, воно ж працює, так, Тоде? Але саме ця дотошна, скрупульозна праця надала грі ту душу, ту теплоту, яка дійсно відчувається при проходженні. У творчих аспектах було так само, до дрібниць. Сам тільки факт того, що він створював по десять-дванадцять мелодій для одного конкретного епізоду гри, а у фінальній версії використав лише один єдиний, дає зрозуміти масштаби принциповості Еріка. А ще йому пощастило з видавцями. Chucklefish не тиснули на нього і не змушували швидше шевелити пальцями, бо скоро реліз. Ні, такого не було. Однак давайте подивимося на його історію під іншим кутом. Фрік Гік задумав створити власну гру, вбухав купу часу, жертвуючи приватним життям, фінансами, аби просто виконати мрію. Йому довелося переконувати людей навколо себе, що це не просто марнування часу, що це дійсно того вартує – тримати себе в психологічному тонусі, не піддаючись думкам, що це все марнотратство і витрата життя на якусь дрібницю. Насправді дуже важка ситуація. Але, як бачите, при достатній кількості впевненості та неймовірно титанічній праці в нього це вийшло. Він думав, що продасть гру не більше, ніж в десять тисяч копій, але зрозумів, що помиляється, коли гра стала доступною для додавання в бажане в Steam. Свого часу це було найбільш бажаний реліз, який люди чекали, додавши його в корзинку бажаного.
А потім Ерік почав працювати і над портами на Плойку, Microsoft, Nintendo, і загалом гра продалася більше ніж тридцять п'ять мільйонів разів. Неймовірний успіх для One Man, One Game формату. Тим не менш, в Steam вона досі доступна, куди б вона поділася, і туди ж можна встановити українську локалізацію через мод. Можливо, варто чекати і офіційної версії, але я знаю, що з локалізацією будь-якою були проблеми, бо Ерік не очікував такого розповсюдження гри і роботи з кодом, аби напихати в гру нових інакомовних слівців, і це для нього дуже таке проблематичне питання. Це яскравий дебют ігроробця, але не перший проєкт, над яким він працював. До цього історії відомі, ну і нам з вами, принаймні два тайтли, які загубилися в її аналах, бо Ерік не закінчив їх і мало що про них говорить на загал. Вдалося лише нарити назву The seventeen C F Game. Це мав би бути міні-проєкт в рамках виходу альбому музичного гурту, в якому колись грав малий Ерік. Не знаю, як там альбом, але гра не побачила широкої аудиторії. Думаю, не дивно, що він лишив ті роботи без фіналу. Бароні зізнавався, що більш за все отримував задоволення від роботи зі створенням локацій, точніше їх візуалу, малюванням персонажів і написанням музики. Кодінг приносив кайфу набагато менше з усіх аспектів, тому то через сухий технічний процес він і закинув те діло. А от з долиною зорі зійшлися в ідеальний парад, надавши і ігроробцю гарного результату його роботи, і нам гарної гри для любителів жанру. Натхнення до створення долини Стардью Ерік мав з дитинства, бо виріс у невеликому місті Оберн біля Сіетла. Природа, ліс, напівсільська місцевість – нічого не нагадує? Саме так. Після неймовірного марафону з долиною Стардью, яка просто витиснула морально Еріка до нуля, бо все не закінчилося після гарного слова «реліз». Затяті геймери пам'ятають гарне слово «патч», а вони дуже потрібні іграм після їх виходу, аби дошліфувати всі нерівності, виправити помилки, які виникають, коли гру тестує не пара ентузіастів, а тисячі активних гравців. Із проблемою патч Ерік був сам на сам, жодної допомоги, жодної команди, лише шалений темп роботи, адже гра вже на вітрині, і треба поспішати виправити всі ті скапочки, поки гравці не натикали їх собі в пальці. І коли вигорів вщент, Бароні нарешті згадав про живе життя і поїхав у тур Америкою зі словами «Я більше ніколи не доторкнусь до цієї клятої гри». Але звісно, що той крутий тур був для того, аби відновити сили і бігти розробляти наступний проєкт, а саме Haunted Chocolatier. Інакший від Stardew Valley проєкт, подібний лише піксельною графікою та ізометрією, тобто видом зверху. Він прекрасно розуміє, що вона не буде і близько лежати поруч з успіхом Stardew, але все ж маючи свій стиль і шлях, Ерік продовжить працювати далі. Ну а ми лише почекаємо на її реліз, паралельно саджаючи тюльпанчики та готуючи пироги для друзів, знову і знову повертаючись у долину Стардью за теплотою та чаруючою магією тихого, спокійного і помірного сільського життя.
А відповідальність за це все дійство на каналі і за мій такий особливий дивний вигляд пани, панянки з Patreon, а також YouTube-спонсори. Величезна подяка вам, Bad Request, Андрій Лейт, Ярослав, Дмитро Терпіль, Ігор Ігначенко, Мороз Ярослав, Антон Носенко, Борін Джордж, Данило Майстер, Данило Писанець, Денис Рябих, Дмитро Райнчук, ай вісім, Лисий Павло, Мілфрідом, Шул, The Пенів, Велантмерт, Вадим Король, Володимир Кільдій, Дмитрій Тимошенко, Роман Шаломенцев, Фрея Інверс, Юра Крот, Алекс Юров, Амір, Анатолій Коновалюк, Андрій Рубцов, Артем Лисенко, Артем Васильєв, Дмитро Кирик, Юджин Беньковський, Євген Скачков, Гет Візард, Іван Янковий, Іван Заплатинський, Джі Ен Сі Сі Ейч Ді Ес, Кадзі Тотора, Мак Зайцев, Міша Пуш, Містер Байт, Михайло Бровченко, Микола Мотря, Одуван, Олег, Олександр Дмиховський, Олександр Килік, Олександр Соколовський, Олексій Васькевич, Павло Шедов, Ready to Game, Сергій Наточий, Стівен Руденко, Тетяна Гринько, Упир Малко, В'ячеслав Дубина, Влад Оршеляк, Юрій Демон чотири і ви. Дякую вам за перегляд, адже це дуже і дуже-дуже мотивує працювати далі. Не забувайте оберігати свій урожай, аби його ніхто не покусав. Гарного вам дня, приємної ночі. Дякую, що були поруч зі мною, дивились це відео. Біжіть, грайте, якщо ще не грали, і побачимось!